Доброго дня, шановні друзі, я всіх вітаю, всім бажаю мирного неба. І сьогодні мій відеоблог буде присвячений знову-таки ситуації в місті Умань. Щойно подивився такий дуже істеричне відеозвернення Ірини Григорівни Плетньової, яка несподівано, вона рік вже мовчала, тут стала на захист свого синка, двадцятишестирічного Назара Плетньова, де розповіла, що от такий поганий Яценко, він ображає її синульку, він же волонтер. І от через це його я начебто ображають. Ну, хто читав мій пост, насправді трошки не так. Я всім нагадаю, що Назар Плетньов перші три тижні війни, початку війни, тобто це березень <clears throat> двадцять другого року, отримав фальшиву пожиттєву інвалідність другої групи по опорно-рухательному апарату.